Представляю жителів села Згорани. Хочу розказати, бо накипіло в душі по поводу роздавання земельних ділянок на території сільської ради. Роздавалися земельні ділянки. На першому, в одному кварталі, в другому кварталі. Ми хочемо якби пожалуватися на наших народних депутатів. Вони зловживають службовим становищем. Я це заявляю офіційно. Я вам покажу. Це у нас роздавалися місця, їдучи до село Сильне, там село. Я вам конкретно розкажу по цьому місці, де за річкою Нережа. Себе вони не обіжали ні там, ні там. Виділяли собі, близьким, рідним. А такі прості люди, як я, я представник своєї дочки, бо дочка писалася, вона доросла людина, має право на земельну ділянку, так як і всі. Є ще люди, там всі ми тут всі не сядемо, вони те ж саме мене підтримують. Вони порушили, грубо порушують. Наприклад, до цього протоколу засідань. Тут виступали депутати наші Литвин, Сень, Степанюк, що надавати земельні ділянки жителям, які проживають на території сільської ради, які мають сім'ї, які не мали, їм не надавалися земельні ділянки, не отримували, да, земельну ділянку, приватну власність не продавали. Є в списках, оці списки, є такі люди, які не проживають на території сільської ради, яким надавалися земельні ділянки, відмовлялися від цих своїх земельних ділянок. Це вже порушення, грубе порушення цього протоколу засідання. Далі, оце був перший етап, який розділялися земельні участки. Зараз моя дочка не попала в цей список. Добренько. Зараз вони розширили земельні ділянки, знову ж роздавали. Отут ці земельні ділянки роздавалися хто де хотів. Є, вони побрали собі такі участки на гірочки, в лісочку хорошенько. А є такі категорії людей, яким попало болото, що там неможливо підбудуватися. І вони відказалися. На слідуючий, на другий етап їм не дали, тому що сказали, що вони відказалися. Все. Ще в мене цього нового списку нема, і ми звіримося. Наприклад, Степанюк, чому йому можна дати два місця, а на цей раз ще раз попало ще одне місце. Моя дочка, опять же, їй не далося. Хто продавав, знов попало. Це зовсім, я не знаю, вже воно до сліз обідно, скільки може таке бути. Ми зверталися в районну раду, нам сказали, що вони мають права їм дати, щоб вони переглянули. Вони тільки рекомендують, що скасувати це всі рішення. Звертався в прокуратуру, зверталися в область. Прокуратури нам нічого не сказали, відкинули в область, що звертайтеся до області. Дочці дали Пояснення, чому відказали, просто я не знаю, що за пояснення, просто не попала до опрацьованого списку. Як так? Вона має право, вона молодий спеціаліст, вчителька на селі. Колись давали хати готові молодим спеціалістам. Вона не попала. У мене в сім'ї троє дітей. Цей список, да, вони повибирали, а той раз писали всі заяви, що конкретно на яке місце хто хоче місце. Моя дочка попала, шість чоловік, яким треба дати. Вона не попала. Хтось попав на те місце, що їм можна не давати, хтось получив. Хай пускай, хай скасують, виберуть общий список. Кому давали, не давати. Депутати взагалі там не включати не повинні. Абсурд, цілий абсурд. І от ми вимагаємо того, щоб переглянули це все діло. І нам ще список не дають, вони тягнуть 10 днів, що пройшло, а потім все зам'ялося, все і це от. Я хочу ще сказати також за свого сусіда. Він тут знаходиться, він не сідав. Він був в зоні АТО, в його немає бумажки, в його біля хати, ну, трошки більше, йому обрізали отак. Чому тому народному депутату дали, що в його там сіно там чи що лежить, він те місце забрав, яке я не віддам, а його обрізали, йому сказали, нема корішка. Він участвував теж. Є такі от, знаходяться там, що їм обов'язково дати. Не попали до опрацьованого списку. Як сміються з нас, з простих людей. Кажуть, ідіть до суду, ідіть. Ну, ми попробуємо. Ну, і отакими. Нам прокуратура дала, відкинула на Луцьк. А Луцьк начальнику сільського господарства, я не знаю.
А ви до прокуратури звернулися з чим? З вимогою перевірити дії там депутатів сільської ради?
Да, да. Чого вони, як ми звернулися, чого вони зловживають службовим становищем і порушують оці, вже вони грубо порушили протокол засідання. Оце. Я їздив в Луцьк. В Луцьку сказали теж, ми не маємо компетенції приказати скасувати оце рішення, щоб з'явився новий список. І вони на мене так якби вже наклали зуб. Я неприязнь, появилася неприязнь на власних відносинах, і мені сказали, що ти місця не отримаєш. Звертайся до суду. І так, чесно, грубо сказав. Це у нас Степанюк, депутат, він на дві дочки взяв. А там біля Сильна на жінку написане. А от вже отой новий список появиться, вже і на себе взяв. Вже виходить два, три, чотири місця. От перше засідання було, цей перший список по цьому кварталі Зарічської мережі, 15, я бачу протокол 15.07 прошлого. Рік часу.
Ага, за рік.
Да.
По суті, за рік він
Два етапи роздачі земель. Кажу, о, на сесії, мені вони промовчали. Хто така Шевчук Наталія Володимирівна, наприклад? Вони кажуть, не знаю. На цьому місці старий голова сільської ради, що поміняли його, возить стройматеріали, вже хата така строїться, ого-го, а його зовсім друга фамілія, і хто вона така, ніхто нічого не знає. Значить, воно продане.
Тобто з'являється в цих списках, де роздані земельні ділянки, Мертві душі людей, яких не існує.
мертві душі, мертві душі. Ну, вона, може, жива, тільки вона на території, На території сільської ради.
У вас такої немає.
Мені сказали, секретар сільської ради сказав, що я не знаю, хто така. Ну, то вже більш нікого якого ще.